І почнемо з заміни послів. Особлива увага країнами джі сім. Не заповнення вакансій, а заміна послів, починаючи з джі сім. Ну, по одному послу я розумію, це Оксана Маркарова, вона повинна вилетіти. А Великобританія в нас не в джі сім. А хто там посол? Він скоромовкою сказав, люди пропустили між вухами. А потім, коли він його звільнить, що він скаже? Так я ж всім, я ж про це сказав. В плані стійкості про це є. Подивіться, яку активність е, Залужний зараз зробив. Вони його вирішили відправити в Британію, думаючи, що він там і десь зникне. Ні. Він навпаки в політичному полі почав з'являтися частіше, ніж коли він був головкомом. Зараз він виступав, значить, перед нашими військовими, які там навчаються. Заявив там, що Третя світова війна